Що там, Вовка, давай! Давай еще пускай, Вовк!
Це всі боєприпаси і зброя, оснащення були привезені з міста Слов'янська, Краматорська і вилучені бійцями Національної гвардії в ході проведення антитерористичної операції. Дане озброєння було виготовлено, як ви кажете, в Росії, можна визначити тільки по тому принципу, що до 91-го року дане озброєння виготовлялося в Радянському Союзі. Після 2091 року це озброєння виготовлялося тільки в Росії, в Україні таких зразків немає. Тому вся маркировка, яка зустрічається на даних видах озброєння після 91-го року, свідчить про те, що воно завезено з сусідньої до нас держави. 2008 рік. У нас такого немає производства.
Це тобто ці речі були точно завезені з Росії?
Оце точно були з Росії завезені. Вон рік випуску у нас таке. І тут різного року ці боєприпаси. Вони десь зберігались на якихось складах, на яких вони зберігались, зараз сказати конкретно не можна. Там що-то написано Оренбург, ну, скоріше всього, що вони були в Оренбурзі. А потім були завезені на територію України. Яким шляхом, яким чином, ну, це повинні встановити спеціалісти, які будуть проводити експертні дослідження. І ці всі решта боєприпасів, я вже говорив, що вони будуть використані в навчальних цілях для підготовки бійців Національної гвардії.